150 грамів води, 100 грамів молока підігріваємо до температури 35-40 градусів. У теплій рідині розчиняємо 36 грамів дріжджів, 40 грамів цукру піску, 12 грамів солі. Перемішуємо все до повного розчинення інгредієнтів. Поступово додаємо 500 грамів просіяного борошна та замішуємо тісто протягом 5-7 хвилин. Приблизно за 2-3 хвилини до закінчення процесу замішування до тісту додаємо 100 грамів розтопленого вершкового масла, охолодженого до кімнатної температури, аби зменшити руйнування клітин. Викладаємо тісто на підпилений борошном стіл і продовжуємо вимішувати, доки тісто набуде пластичної однорідної консистенції, м'яке і не буде липнути до рук. Тісто розкачуємо у прямокутник, загортаємо у харчову плівку і відправляємо у холодильник. 250 грамів вершкового масла формуємо в прямокутник, в квадрат, загортаємо в пергамент і також відправляємо до холодильнику. Охолоджене тісто розкачуємо в прямокутник завтовшки 1 см. На одну половину кладемо охолоджене вершкове масло, накриваємо другою половиною, защіпаємо краї. Вийшло тісто з двох шарів, розділених маслом. Тісто розкачати в прийом від себе до себе завтовшки в 1 см. Зайве тісто, яке виходить за краї масляного шару, обрізати. Пласт складаємо учетверо. Обидва кінця пласта складають до середини, потім один край піднімають і накладають на інший. Загортаємо в пергамент і відправляємо у холодильник.
Через годину тісто знову розкачати втроє. В процесі розкачування масло розм'якшується. Аби запобігти розриванню шарів та витіку масла, кладуть у холодильник тісто на 30-40 хвилин. Щоб уникнути завітрювання, загортаємо в пергамент. Тісто достаємо з холодильника і починаємо розкачувати для приготування наших круасанів. Тісто розкачуємо в прямокутник розміром 60 на 35 см, завтовшки 6 мм. Ми повинні пам'ятати, що температура приміщення не повинна перевищувати 20 градусів, іначе жир почне витікати. Пласт вирівнюємо і розрізаємо на трикутники. Трикутники повинні мати однакову форму, тому можна користуватися лінійкою. Інвентар для розрізування має бути гострим, аби не злиплися краї наших виробів. З широкого краю трикутника зробити надріз, тонкий край виробу злегка витягнути, загорнути кожен трикутник в рулетик. Рулетики викласти на лист, застелений пергаментом, на відстані один від одного 10 см, так як вони при розстоюванні і випіканні збільшуться в об'ємі. Викладаємо, залишаємо для розстоювання. Перед випіканням вироби змащуємо яйцем, дуже обережно, аби не злиплися шари тіста. Присипаємо кунжутом, маком або цукром. Випікати відправляємо у шафу, розігріту до температури 190 градусів. Для створення відповідної вологості ставимо ємкість з водою. Через 10 хвилин температуру зменшуємо до 160 градусів і випікаємо до золотистого кольору.